Молодша медична сестра обласного онкодиспансеру Людмила Адамович щодня із восьмої години ранку зустрічає пацієнтів біля реєстратури, міряє їм температуру та контролює дотримання маскового режиму.
З восьми часов стоїмо, міряємо температуру, масковий режим. Якщо немає температури, пропускаємо. Якщо є температура, якщо він ще не був на прийомі, ми його відправляємо до сімейного лікаря. Якщо він вже був на, на прийомі і є температура, ми відправляємо в ізолятор.
Хворих, які звертаються до онкодиспансеру через поширення коронавірусної інфекції, поменшало. Щодня лікарі приймають до чотирьохсот пацієнтів, каже лікар-онкохірург Олександр Аврамець.
Хірурги і хіміотерапевти навантажені, близько сорока хворих на одного лікаря йде в день. Людей, звичайно, зменшилась кількість, тому що пов'язано з доїздом до нашого диспансеру, але пацієнти важкі, пацієнти приїжджають, ми їм <clears throat> стараємось надавати весь спектр нашої допомоги.
Для пацієнтів, які приходять на прийом до лікарів онкодиспансеру, П Л Р-тести та довідки про вакцинацію від ковіду не обов'язкові. Житомирянин Анатолій розповідає, що не вакцинувався, бо впродовж останніх півроку отримує лікування хіміотерапією.
Хворий, мені ще не розрішають. Я хімію приймаю. Якщо потрібно, значить будемо. Ходжу в маски і перегаюся в тролейбусі, в общественному місці.
Пацієнти, які лікуються від онкохвороб, у групі ризику, але робити щеплення від коронавірусу їм не протипоказано.
Пацієнти, які зараз знаходяться на активному лікуванні, спеціальному лікуванні, це такі як хіміотерапія чи терапія бісфосфонатами, бажано робити відтермінування десять днів до спеціального лікування і десять днів після. Якщо у пацієнта схема лікування, яка там щотижнева, пропонуємо спочатку, щоб пацієнт хоча б отримав одну дозу вакцини, і після того вже починав спеціальне лікування на хіміотерапію. А взагалі всі пацієнти повинні вакцинуватись.
Під час пандемії через коронавірус для пацієнтів онкодиспансеру додаткових обмежень не запроваджували, розповів директор Ігор Сабадаш.
Незважаючи на наявність сертифіката про вакцинацію чи обстеження, ми на це не звертаємо увагу, приймаємо всіх, але вже планову госпіталізацію тих людей, які треба госпіталізувати, все-таки люди обстежуються на імуноферментний аналіз, ІНФА так називаємо, або швидкими тестами, або П Л Р. Якщо доброякісна патологія, то ми стараємося зараз зменшити кількість хворих, щоб відтермінувати цю епідемію, тому що ризики зараження, скупчення людей приводять до того, що може бути розповсюдження патології серед хворих самих. Рак лишається раком, і ми змушені надавати допомогу хворим людям з даною патологією. Тому під час пандемії ми не зупиняємося з роботою, ми продовжуємо надавати допомогу в повному об'ємі.
Ірина Остапчук, Сергій Косюченко, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.